Вітаю всіх на моєму каналі. Тут ви знайдете безліч рецептів, які, сподіваюсь, припадуть на ваш смак. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, коментуйте. Зворотній зв'язок для мене від вас дуже важливий. Сьогодні у мене для вас рецепт швидкого обіду чи вечері для всієї родини. Я підготувала всі складові та прописала їх на екрані. Також під відео я залишу кількість складових та опис процесу приготування. М'ясо нарізаємо на невеликі шматочки, у мене яловичина, але можна замінити і курячим м'ясом. Цукіні чи кабачки нарізаємо кубиком. Солодку картоплю або можна замінити на звичайну картоплю, нарізаємо на часточки. Підготовлену форму застилаємо пергаментом, викладаємо картоплю і розподіляємо. Потім викладаємо цукіні, також розподіляємо. Зверху викладаємо шматочки м'яса. Додаємо спеції, мелений гострий перець, це за бажанням, чорний мелений перець, сіль до смаку.
Зверху присипаємо панірувальними сухарями. Та потім посипаємо тертим сиром. Далі викладаємо гілочки свіжого чебрецю. І тепер поливаємо оливковою олією. За бажанням зверху можна прикрити фольгою і відправляємо форму у заздалегідь розігріту духовку до двохсот градусів на шістдесят-сімдесят хвилин. Ну ось, така краса у нас виходить. Багато хто з нас часто сушить голову над тим, що ж приготувати, і цей рецепт, сподіваюсь, буде вам у пригоді. Страва виходить смачна, проста, швидка і красива. Дуже пропоную всім приготувати таку страву. Якщо вам корисно було це відео, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Залишайте коментарі, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!